Дмитро склав іспит одним із перших. Вийшов з аудиторії, закинув на плече рюкзак і попрощався з однокурсниками, які чекали своєї черги. Ті провели його заздрісними поглядами. Не обтяжений боргами, почуттям провини чи муками сумління, Дмитро легко збіг різьбленими залізними сходами на перший поверх і покинув стіни Альма-Матер. Його зустріло чисте блакитне небо, яскраве сонце. Сесію здано. Попереду два місяці канікул. Душа співала від радості. Не додому ж йти в такий вдалий літній день. Дмитро рішучою ходою рушив до набережної Дніпра. На пляжі завжди хтось зі знайомих вештається. А ні, то скупається або у волейбол із хлопцями пограє.
Народу на пляжі повно. Дмитро роздягнувся і відразу побіг у воду. Наплававшись, він вийшов на берег і роззирнувся. Неподалік зупинилися три дівчини. Дмитро відразу звернув увагу на одну з них у барвистому сарафані. Дівчина зняла його через голову і залишилася в ніжно-блакитному купальнику, що підкреслював засмагу. «Мені б таку дівчину», – подумав Дмитро. Тільки, напевно, у неї є хлопець. Дівчина відчула його погляд і обернулася. Дмитро усміхнувся їй. Вона спалахнула і відвернулася, але через хвилину подивилася знову. «Ну і погляд, обпектися можна», – подумав Дмитро. Подруги пішли до води. Дмитро провів їх поглядом, але незабаром втратив з поля зору.
Він підійшов до води, видивляючись дівчину, що сподобалася. «Ви стежите за мною?» – пролунав поруч дзвінкий голос. Дмитро різко повернувся і побачив її. Мокре волосся прилипло до плечей, краплі води на засмаглій шкірі поблискували діамантами. Дмитро розумів, що недобре так витріщатися, але нічого не міг із собою вдіяти. «Просто ви мені сподобалися». Слова вирвалися самі собою. «Марічко, ти йдеш?» – покликали її подруги. «Зараз!» – крикнула вона їм і знову повернулася до Дмитра. «Марічка», – повторив Дмитро, немов спробував на смак її ім'я. «А я Дмитро». «Мене чекають», – сказала Марічка і відійшла до подруг.
Він дивився їй услід і нічого не міг придумати, щоб утримати її. Дівчата захихотіли, позираючи на нього. Дмитро давно обсох, шкіра горіла на сонці. Він вдавав, що дивиться на воду, а сам краєм ока стежив за подругами. Ті почали одягатися. І Дмитро теж надів джинси футболку, довго застібав годинник на зап'ясті, тягнув час. Одна з дівчат підійшла до нього. «Ми в кафе. Хочете скласти нам компанію?» – запитала вона.
«Так», – не роздумуючи, відповів Дмитро.
Всім разом набережно йти не виходило. Назустріч йшли мами з візочками, мчали підлітки на велосипедах і самокатах. Дмитро з Марічкою опинилися попереду її подруг, а незабаром ті й зовсім зникли, залишивши їх одних. Серце радісно билося в грудях. Здається, кожна клітинка тіла тремтіла від збудження. Нічого подібного Дмитро не відчував поруч із жодною дівчиною. Він потім не міг згадати, про що вони говорили. Коли вона кидала на нього погляд, його обпікало сильніше за сонце. Він зрозумів лише, що вона тільки-но закінчила медичний коледж, збирається вступати до медичного інституту наступного року, а поки буде працювати, набиратися досвіду, живе з батьками.
Він щось розповідав про себе, але не міг згадати, що саме. Біля її будинку він зрозумів, що закохався, що не зможе жити без неї, і попросив номер телефону. Вона продиктувала і втекла у свій під'їзд. Дмитро відчув себе найщасливішим і водночас найнещаснішим і покинутим. Наступного дня він зателефонував їй. Вони домовилися зустрітися біля фонтану на Театральній площі. Так почався їхній роман, обпікаючи пристрасний і нестерпно млосний. Одного разу вони гуляли і потрапили під зливу, промокнувши наскрізь. «У тебе хто вдома?» – запитала Марічка. «Нікого. Мама поїхала до подруги на дачу сливи збирати», – сказав Дмитро, боячись повірити своєму щастю. «Тоді пішли до тебе, а то я змерзла».
Дмитро і мріяти не смів, щоб запросити її до себе додому. Дівчата у нього були, але Марічка зовсім інша справа. Як тільки вони опинилися у квартирі, не змовляючись, кинулися в обійми одне одному. Серце гулко штовхалося в грудях, від ніжності й бажання потемніло в очах. Непомітно пролетіло літо. У Дмитра почалися заняття в університеті, а Марічка працювала в лікарні, але дня не минало, щоб вони не бачилися. Він часто зустрічав її біля лікарні і проводжав додому. Батьки Марічки не схвалили вибір дочки. Студент коли ще встане на ноги? Для дочки вони хотіли когось більш серйозного і такого, що вже відбувся в житті. Мама Дмитра теж не сильно зраділа, коли він привів додому худеньку дівчину, яка лякливо тулилася до боку сина. Відразу зрозуміла, що це серйозно. Через рік Дмитро стане дипломованим фахівцем, а вона всього лише медсестра. Але як про це сказати сину? Тільки закохані нічого не помічали. Лише любов, бажання бути разом мали для них значення.
Весілля вирішили відкласти на рік до закінчення Дмитром університету. Батьки обох сподівалися, що за цей час щось трапиться, наприклад, посвариться і розлучаться, дарма сподівалися.
За день до початку держіспитів молоді подали заяву в РАЦС. Після весілля вони стали жити в орендованій квартирі, плануючи в майбутньому взяти власну квартиру. Дмитро влаштувався на роботу і щовечора квапився додому або біг зустрічати її після вечірньої зміни. Вночі він прислухався до рівного легкого подиху Марічки, і його серце завмирало від ніжності й любові.
Коли Марічка сказала, що вагітна, Дмитро злякався. Хтось третій, нехай навіть їхня дитина, встане між ними, забере її у нього. З іншого боку, у них буде справжня доросла сім'я, син. Дмитро ніколи не кине їх з Марічкою, як зробив його батько. Хоча він його розумів, характер у мами ще той. Вагітність виявилася багатоплідною. Мріяв про сина, а відразу двох отримати не хочеш? Дмитро не хотів, розумів, наскільки важко буде ростити близнюків. Про що ви думали? Куди поспішали? Так ще й двійня. Встали б на ноги спочатку, квартиру б купили, а вже потім, бурчала мама, коли Дмитро поділився з нею новиною. Через дев'ять місяців Марічка народила двох хлопчиків.
Дмитра розпирала гордість, коли він виносив із пологового будинку два згортки. Сказати, що було важко, це нічого не сказати. Діти погано брали груди, кричали. Про сон довелося забути. «Це ж ненормально, що вони не сплять і так багато кричать?» – запитав Дмитро патронажну медсестру. «А що ви хотіли, двійня? Один прокинувся, будить другого. Один закричав, другий підтримав. Нічого, зате потім буде легше». Дмитро хотів запитати, коли потім, але медсестра поспішала до інших новонароджених.
Дмитро валився з ніг, забув, коли висипався востаннє. На роботу бігом, тому що просипався, і спізнювався. З роботу бігом, тому що Марічці треба допомогти. По дорозі не забути купити підгузки і суміш, тому що молока у Марічки мало. Матері допомагали, але вони теж працювали. Коли хто-небудь приходив, Марічка збирала малюків на прогулянку, а сама тут же засинала, користуючись моментом. Якщо рідна мама зітхала «нехай поспить», то свекруха бурчала, що невістка цілими днями дрихне.
Виправдовуватися і лаятися у Марічки не було сил. Вона наловчилася годувати обох відразу з пляшечок. Малюки швидко набирали вагу. У худенької Марічки боліла спина, відвалювалися руки. Вона ще сильніше схудла, немов діти висмоктували з неї життя. Не скаржилася. Але Дмитро бачив, як їй важко. Він на роботі теж боровся зі сном. Важка голова хилилася до столу, як до магніту. Хтось підколював, хтось співчував. Він здригався і струшував головою, як кінь, коли хтось входив до кабінету.
Коли малюки пішли, легше не стало.
Вдома вони плуталися під ногами, залазили в шафи і витягували все на підлогу. Малювали на стінах. На вулиці бігли в різні боки. Марічка боялася виходити гуляти одна. Боялася, що не встежить за кимось із синів. Начальницею Дмитра на роботі була жінка років сорока з хвостиком. Вона відразу звернула на нього увагу. Навіть вічно втомлений вигляд не псував думку про нього. Чому не допомогти хорошому співробітнику? Він буде тільки радий позбутися такого життя. Хіба ні? Вона на тебе оком накинула. Не губися. Ось побачиш, підвищить і зарплату підніме. Вводив Дмитра в курс справи один зі старих співробітників. Дмитро пропустив повз вуха, борючись зі сном.
Перед Новим роком в офісі влаштували корпоратив, накрили столи в актовому залі, увімкнули музику. Дмитра розвезло з першого келиха вина, а тут начальниця запросила його танцювати. Як відмовиш? Співробітники посміхалися, розуміючи, кивали в його бік. Після танцю Дмитро почав збиратися додому. Начальниця запропонувала підвезти. По дорозі вона заїхала додому, попросила Дмитра занести у квартиру подарунки і квіти, а також випити келих вина за дружбу і нове щастя.
Дмитро випив і відчув, що ледве тримається на ногах. Його непереборно потягнуло в сон. Остання думка, що з двох келихів не могло так розвести, розтанула, залишивши неясний сумнів. Прокинувся він від жадібних пестощів. Відповів, думаючи, що це Марічка. Нарешті Дмитро розплющив очі і побачив перед собою спотворене бажанням обличчя начальниці із затуманеним поглядом. Потім вони лежали поруч. Від сіробілих стін кімнати віяло лікарняним холодом і байдужістю. Її рука гладила його груди, живіт, спускаючись все нижче. Дмитро не витримав і встав, почав квапливо одягатися, відчуваючи її насмішкуватий погляд.
Коли дістався на таксі додому, місто повільно починало прокидатися. Теща біля плити щось варила. З'явився, кинула вона, ледь глянувши на зятя. Гарний, нічого сказати. Марічці скажи, що повернувся вночі, вона рано заснула. Він пив гарячу каву, коли в кухню зазирнула дружина. Я не чула, як ти прийшов. Добре погуляли? Запитала вона. О пів на другу, збрехав Дмитро. Не став тебе будити, ліг у вітальні. Теща схвально кивнула.
Усі вихідні Дмитро намагався загладити провину, займався з дітьми, іноді ловив на собі уважний погляд дружини і відводив очі. У понеділок намагався не потрапляти на очі начальниці. Під кінець робочого дня вона сама викликала його до себе. «Не сподобалось?» – запитала без натяків. «Та ні, я не пам'ятаю», – збрехав Дмитро.
Так, ми можемо повторити. Вона зателефонувала секретарці і попросила передати водієві, нехай піджене машину і йде додому. Мені теж потрібно додому, ненавидячи себе, лепетав Дмитро. У тебе два сини, дружина не працює, іпотеку виплачуєш. У мене звільнився заступник. Я давно придивляюся до тебе. Подумаю призначити тебе на цю посаду. Думаю, зайві гроші тобі не завадять. Так, сівшим раптом голосом сказав Дмитро. Дмитро не знав, як відмовитися. Гроші потрібні. Його зарплати вистачає тільки на оплату іпотеки і щоб не померти з голоду. Марічка ходила в старому пальтечку і дешевих чоботях. Діти швидко ростуть. І знову він лежав у біло-сірій кімнаті, холодній і нежитловій, терплячи жадібні пестощі. Вдома боявся поглянути в очі дружині, відчував себе мерзенним і жахливим. А Марічка розповідала, що Сашко сам ложкою суп їв, а Юрчик сказав «мама». Вона говорила квапливо, немов боялася замовкнути.
Дмитро лежав уночі без сну. Зрештою, він гарує за двох, втомлюється. А Марічка схожа на заведену ляльку. Завод до ночі закінчується, і вона відключається, ледь поклавши голову на подушку. А він чоловік, у нього потреби. Від свого виправдання ставало ще нудотніше. З кожним днем Дмитро грузнув все глибше, а начальниця ставала все ненаситнішою, красувалася перед ним у сексуальній білизні. «Подобається?» «Подобається», – через силу відповів Дмитро. Вона підійшла до ліжка і встала у нього між ніг, почала розстібати гудзики його сорочки. Після сексу він намагався відразу піти, відговорювався, що діти хворіють, щось ще придумував. Якось вона запропонувала: «Залишайся, я куплю тобі машину, ти мені подобаєшся. Я не можу, дружині з дітьми без мене не впоратися. Вирішимо і цю проблему, і я перерахую їй грошей», – говорила начальниця, тулячись до нього своїм гарячим, збудженим тілом. «Я дам тобі все».
А що, заманливо? Ні криків, ні розлитого соку на дивані, ні розкиданих іграшок по квартирі, подумав Дмитро. Потім уявив, що доведеться жити в цьому білому, холодному лікарняному просторі, терпіти ласки нелюбої жінки, що старіє. Він здригнувся від цієї думки. Йому захотілося до Марічки, до дітей. Він згрів одяг і вискочив за двері. Одягався на майданчику за діжкою з фікусом. Після втечі слід було чекати неприємностей. Жодна жінка не пробачить такого. Ну і нехай. Завтра він напише заяву про звільнення, а сьогодні все розповість Марічці. Краще самому зізнатися, ніж вона дізнається від інших.
Але сказати одне, а зробити інше. А якщо вона не пробачить?
Коли діти заснули, Дмитро все розповів дружині. Вона ніби й не здивувалася. Лише мука в очах говорила, як їй боляче. Краще б кричала і плакала. Пробач мені, я зробив це заради... Ні, я не буду себе виправдовувати. Дмитро закрив обличчя руками. Коли відчув легкий дотик до плеча, сіпнувся, як від удару. Не картай себе. Я здогадувалася. Ти хотів нам допомогти. Заради нас. Він відчув, як натягнута струна всередині відпускає. Не проганяй мене. Обіцяю, завтра звільнюся. Більше цього не повториться.
Наступного дня він поклав начальниці на стіл заяву. Ти добре подумав? Пошкодуєш. Таку роботу ти не знайдеш. Назад не візьму, посміхнулася вона. Він вийшов, не попрощавшись. Ну ти дурень, рано чи пізно набрид би, зате посада, гроші. Думаєш, ти у неї перший? Сказав колега, коли Дмитро забирав із кабінету свої речі. Йди, будь вільний, зло сказав він. Дмитро тиждень шукав роботу, обдзвонював усі відомі йому компанії, але йому скрізь відмовляли, немов змовилися. Начальниця постаралася.
Допоміг тесть. Запропонував роботу в його автомайстерні. Дмитро погодився. Сім'ю треба годувати, оплачувати іпотеку. Через кілька років тесть пішов на пенсію, залишивши своїм наступником Дмитра. Бізнес ріс. Діти теж підростали. Дмитро планував відкрити мотель із кафе, ще одну майстерню, де керуючими поставить синів, коли вивчаться. Перед воротами майстерні зупинилася іномарка. Молодий чоловік вийшов і відкрив дверцята з боку пасажирського сидіння. Спираючись на його руку, з машини вийшла жінка. Дмитро відразу впізнав її. Майже не змінилася, немов час невладний над нею. «Хто тут у вас головний?» – наказовим тоном запитала вона, підійшовши до Дмитра. «Я вас слухаю». Її вії здригнулися, вона його впізнала. «Ти нічого кращого не знайшов?» – посміхнулася вона. «Ні, зате сам собі начальник». Дмитро помітив, як сіпнулася її брова. Зрозуміла, що він мав на увазі. «А вам що потрібно від такого нікчеми, як я?» «Мені хвалили цю майстерню, потрібно подивитися машину». «Подивимося», – кивнув Дмитро. «Скільки на ремонт піде часу?» «Це залежить від стану машини і поломки, не менше двох днів. Якщо замовляти запчастини, близько тижня. Чотири дні плачу за терміновість. Мені сказали, що ви найкращі в місті». Вона пом'ялася. «У тебе начебто діти були?» «Близнюки, школу закінчують, думаю відправити їх вчитися в Англію. Хочу бізнес розширювати». «А це ваш новий?» Дмитро кивнув у бік молодого чоловіка.
Вона пропалила його холодним презирливим поглядом, розвернулася і попрямувала до виходу. По дорозі зупинилася, щось сказала своєму водієві. Молодий чоловік підійшов до Дмитра і простягнув візитку. «Як зробите, зателефонуйте». Не набридло хвостом виляти перед нею? Запитав Дмитро, мотнувши головою в бік начальниці. Не зрозумів? Біжи, дурнику, сказав Дмитро, забираючи у хлопця візитку.
Поломка виявилася дріб'язковою. Через два дні Дмитро написав повідомлення, що машину можна забирати. За нею приїхав молодий Альфонс, простягнув конверт. Дмитро віддав йому ключ від машини. Коли він прийшов додому, Марічка готувала вечерю. Дмитро сів за стіл. Скільки років разом, а він не втомився милуватися нею. Все така ж струнка, і як вона примудрилася народити двох здорових синів? Марічка відчула його погляд, обернулася. «Як справи на роботі? Почекаєш? Зараз хлопці прийдуть з тренування», – сказала вона. «А на честь чого це ти вбралася?» – замість відповіді запитав Дмитро. «Дивись, я ревнивий». «Скажеш теж, я так кожен день виглядаю», – збентежено усміхнулася Марічка. Всім відомо, що за гроші можна купити туфлі, але не щастя. Їжу, але не апетит. Постіль, але не сон. Ліки, але не здоров'я. Слух, але не друзів. Розвагу, але не радість. Вчителів, але не розум. Те єдине, що хочеться більше всього в житті, як правило, не можна купити за гроші.
Дякую, що дослухали до кінця. Підтримайте україномовний контент, підписавшись на канал. Всього вам найкращого і до зустрічі!